Та не, блядь! Та то є яка фотоапарат? Не є якийсь... Що маєте файно сказати? Хуй з звезду. Що ви думаєте про село Пикуловичі? Прогулід. А Борщовичі. А Борщовичі сказка. Що <рив> ви маєте сказати Віктору Ющенкові? Кому? Президенту. що, хто такий? Я ще не знаю, знаю. не можу. А Юлі Тимошенко. А вона хто така? <laughs> Жінка Ющенка. А президенту Джорджу Буш? О, блін, в Америці. Да. Хайдеш дулярів. <laughs> а Путіну? А Путіну тоже хай дає рублів. <laughs> то ми, блязи без клі. А чому я чоловік? А ще хоче. Жінку маєте? Прошу. Ні, вмерла. То ви так довели. Ну хуй його знаєте. Так ще став. Коханку маєте? О, а не А що ви з ними робите? Граю! А як ви граєте? Покажіть. Нема на кого показати. Нема на кого показати, ага. А є чим грати? От Є-є-є. Є? Ага. Добре. Ну що ж, яке послання у вас для народу України? Дуракево не сюди. Хогаймов молоді, а зараз її випущуть нас. Не дають Я був Дуракело.